Вітаю, друзі! В новому епізоді Fiat Tipo Cross S W я хотів би розповісти про салон автомобіля. Я так собі вирішив, що огляд інтер'єру салону автомобіля я розділю на дві частини. В першій частині, тобто сьогодні, я покажу загальний вигляд, ми все потрогаємо, поклацаємо всіма там кнопочками, понажимаємо там все, що можна понажимати, все пощупаємо і так далі. В другому відео я покажу, як працюють е, приборка, що на ній, ну, всі електронні речі ми повключаємо і подивимося на їхній функціонал, подивимося, як там клімат, налаштування і так далі. Тобто сьогодні покажу, грубо кажучи, ну, механічну частину, да, хардверну частину. Тобто подивимось, проведемо загальний вигляд. Так, дивіться, пропоную почати із е, водійської двері, із дверної карти. На вигляд вживу, не знаю, чомусь на екрані телефону не так передається, як вживу. Пластик прикольний, ну, вона пластикова, пластик твердий, без натяків на розкіш, але дивіться, моя думка, кажу відразу. Ходили, дивились багато автомобілів нових, там, я казав, в бюджеті там, до тридцяти двох тисяч доларів, да? Е, візьмемо той же Nissan Qashqai. Значить, в комплектації Acenta, Acenta, не знаю, як правильно, друга комплектація, вона бестселер, сама популярна, яка є. І ось ця дверна карта, вона складається з якоїсь типу шкіряної чи шкірзам частини верхньої, потім тряпка там внизу нижня і салон. І оце все три різних кольори. Ну і відповідно пластик порога і так далі. Це чотири різних кольори. І причому, якщо дверна карта... О, сусід, привіт. Якщо дверна карта виглядає, скажімо так, більш, ну, типу як нарядненько, то салон на її фоні контрастує, виглядає, ну, зовсім, ну, зовсім погано. Ну, прям не передати, як погано. Фіатівці, вони в цьому плані молодці, у них пластик виглядає непогано, він не, вони не показують, що ми там куди ліземо кудись там в преміум, але ця річ зроблена добротно, вона гарно виглядає і до неї немає претензій від слова зовсім. Тобто пластик у нас твердий, з нормальним такою приємною фактурою, не слизький. Він від того, що новий такий трішки, вроді здається, як прорезинений, але це не софтач. Металева ручка. Не пластик, імітований під метал, а саме металева. Кишенька там для зберігань для ваших, динамік. Тут блок керування, склопідйомники передні, задні, дзеркала, ніжка, ну, де братись рукою, щоб закривати. Там вкладений резиновий ковричок. Це фішка Фіата. Він виймається, його можна там помити, при... навести на ньому, як би сказати, причепурити. Все от. Е, дуже прикольна фішка. Під ним схований болт, який тримає цю дверну карту. І тут у нас за оцією заглушечкою також знаходиться болт, який тримає дверну карту. Тут у нас тканина. Тканина Ну, не скажу, що не марка, але не назвати її прям супермаркою. В мене попередній типу був на світлому салоні, то ця частина була дійсно марка. Але нічого, я якось приловчився за нею доглядати. Все гуд. Так, переходимо до салону. Дивіться, салон загальний вигляд отакий має. Отакі сідушечки. Це така тканина, ну, не схожа на джинсу, ну, щось таке дуже наближено. Оця частина, дивіться, шкірзам. Прикольна. І тут чорна тканина. Тут на спиночці так само, на підголовнику оця частина ж, типу як шкірзам, а тут тканина. Ну, це прикольно, за неї простіше доглядати. Там. У мене так, такого пошиву сидіння були на попередньому моєму седані. Потім з якогось року, там сімнадцятого чи вісімнадцятого чи дев'ятнадцятого, почали, то, почали те здешевлення, почали ставити дуже прості сидіння. Тут е, на цих сидіннях гарна бокова підтримка. Вона така яскраво виражена. І ти, чесно кажучи, в цьому сидінні сидиш як влитий. Дуже зручні сидіння. Це не передати, наскільки зручні. Потрібно самому сісти і, ну, зрозуміти, відчути. Так, думаю, будемо йти знизу вгору, мабуть. Дивіться, тут у нас регулювання спинки, регулювання по висоті. Більш дорогі комплектації, надувається оця підтримка пояснична. Скажу чесно, мені без неї посадка досить зручна. Дуже якісний, хочу відмітити, пластик. Оці пороги, все воно така монолітна запчастина. Не так, як на B M W, багато кому показував той же четвертої серії, там, де пластик, ну просто, він не витримує ніякої критики. Я вважаю, що це, ну, <laughs> взагалі його не можна ставити в сучасні автомобілі. Він там стоїть. На Фіаті такого немає. Дуже така, скажу від себе, е, ну, чому таке, таке загальне резюме. От коли щупаєш Фіат в салоні і дивишся на нього загалом, і дивишся на те, що в ньому встановлено, яка комплектація, які деталі встановлені, немає відчуття, що на автомобілі економили. Я не знаю, як це так показати, ну, якість оці, оцієї збірки, оцього пластику через екран телефону, це треба дійсно приходити і щупати руками. Ну, хочу відмітити, що нічого не скрипить. В салоні дуже тихо. Порівняно із попереднім автомобілем, робота, ну, з попереднім Fiat Tipo дві тисячі шістнадцятого року, вважаю, що робота над помилками все-таки проведена. Так, давайте трішки я присяду. Роздивимось місце пілота. Дивіться, з цієї сторони у нас є Е, блок керування, значить, протитуманні фари передні, ліхтарі задні, вимкнення часткове E S P, е, не до кінця E S P вимикається. І це є також чудово, просто підвищуються оберти двигуна і трішки збільшується кут, на який може підзанести автомобіль, але все одно автомобіль знаходиться як в їжових рукавицях. Е, електронні помічники на Фіаті взагалі одні з найкращих, які є на автомобілях. Взимку їздити на автомобілі зовсім не лячно, він автомобіль тримає шикарно, утримує тебе від заносів, зносів, пробуксовок і так далі. Е, повірте, е, деякі автовиробники по типу, там, наприклад, того ж Nissan, вони говорять і в брошурі, і в прайсі вказують, от у нас в автомобілі там є електронний диференціал на передньому приводі. Тобто система E S P разом з А Б С моніторить пробуксовку одного з передніх коліс, гальмою підгальмовує, о, у нас електронне блокування. Я вам покажу автомобіль Альфа Ромео дві тисячі дев'ятого року випуску. Я вам показував, у мене був автомобіль дві тисячі шістнадцятого року, у нас є автомобіль двадцять третього року. <laughs> На всіх цих автомобілях у Фіата давним-давно стоїть оце електронне блокування переднього диференціалу. Автомобіль, коли стоїть одним колесом на льоді, другим на асфальті, він не буксує одним колесом, а впевнено їде і в снігу, і так далі. І вони на цьому не роблять акцент. По умолчанню це електронні помічники тут є, вони, ну, Фіат вважає, що це must have, куди без них, і вони на цьому не роблять там якийсь шалений е, упор, чи не розказують, що от хлопчики, це прям ноу-хау і так далі. Повірте, це ще є там із дві тисячі десятих років на автомобілях Fiat. Вони цим користуються, вони це дають в маси, і взимку рульошка на автомобілі максимально безпечна. Ти можеш бути повний профан, можеш взагалі крутити кермо, як попало, взагалі робити все, що тобі заманеться. Автомобіль тебе тримає чітко твою курсову стійкість, він в повороти ти в будь-які заходиш, тебе всі колеса А Б С, з Е С П все підгальмовує, контроль тяги не дає двигуну розкручуватись, максимізує, щоб твої оберти, крутний момент, все, щоб в тебе максимально було, було щеплення коліс із дорогою. Це все тут є по замовчуванню, і воно працює. Я, в мене, я кажу, був такий автомобіль, на ньому взимку було їздити так само просто, як і влітку. Ти просто жмеш газ, а електроніка все сама робить. Єдине, що <laughs> треба переживати за лампочку Е С P на приборці, щоб вона не перегоріла. Ото іноді треба трошки збавляти свій норов, тому що коли вона постійно горить і постійно електроніка керує, ну, допомагає тобі керувати в складних <laughs> умовах автомобіля, то треба, щоб поберегти ту лампочку, бо я не знаю, як вона там міняється. Зрештою, взагалі ніяких проблем. Так, тут у нас коректор фар. Коректор фар електричний. Є чотири положення: нуль, один, два, три.
Вони відображаються на приборочці, це класно, чим крутілочка, давним-давно придумана. Оця запчастина, вона взагалі уніфікована, вона така сама стоїть на Альфа Ромео, Міто, на Fiat Grande Punto, Fiat Linea і так далі. І тут ще є кнопка меню у, ну, скажімо, тут у нас же меню знаходиться на кермі, а от там раніше не було керування на кермі, то тут була кнопка меню і браузинг по, е, ну, ви зрозуміли. Так, дивіться, йдемо далі. Кермо. Кермо, скажу, шикардосне. Якість шкірі на кермі, вона просто чудова. Чудово пошита, дуже така в руці приємна шкіра. Вона така цупка. Ну, тримати її прям одне задоволення. Е, що ще можна сказати? Кермо у Fiat Tipo взагалі чудове. Воно змінилось. Стала оця центральна подушечка трішки менше в розмірах. Значить, оці ось раніше були проблемні оці блоки е, кнопок зліва і справа. Я не знаю, як вони були раніше закріплені, але вони е, ну, бовтались. Зараз тут все монолітно. Тобто структура керма змінилась, вони абсолютно монолітні. Е, ну, до них взагалі немає претензій. Великі гарні кнопки, на які, ну, пальцем зручно попадати. Не промажешся, не промахнешся, будь-який палець. Е, тут керування телефоном. Це у нас там підняти трубочку, відповісти, покласти трубочку, голосове керування вбудоване, да, російською мовою, але там при великому бажанні можна там комусь зателефонувати, натиснувши кнопку, сказав там слово «позвоніть», ім'я контакта, і автомобіль телефонує, і там ще куча функцій. Я не вникаю, не хочу там російською мовою е, ці функції використовувати, але коротше, вони є, і прямо в такій ситуації, коли складна на дорогі, вони дійсно можуть допомогти. Так, дивіться, з цієї сторони у нас знаходиться адаптивний круїз-контроль. Ми його активуємо, з'являється у нас на приборці, що він активований. Далі ми виставляємо швидкість, яку, в яку ми хочемо. Цією кнопкою регулюємо дистанцію до попереднього автомобіля. В метрах вона там не пишеться, є чотири поділки, як в принципі у всіх. Ну, далі ближче. І є у нас лімітер, яким ми можемо обмежити вашу швидкість. Наприклад, там для європейських міст, де дуже великі штрафи, коли важко слідкувати за спідометром, виставив ліміт там шістдесят, більше шістдесяти ти не поїдеш. Центральна кнопка — це у нас не адаптивний, а звичайний круїз-контроль, ну, вдруг кому вона потрібна. Е, кнопка відміни, кнопка відновити круїз-контроль. Ну, якби все. Тут у нас подушка сигнал, нижня частина — це також метал, такий приємний на дотик.
Так. Давайте подивіться. Одна із самих крутих фішок Фіата. Е, Бачимо, такі є перемикачі під за кермом. Це, з одної це керування магнітолою. І що саме цікаве, зараз покажу. Коли руки лежать на кермі, от ми автомобілем, да, керуємо в процесі їзди, одна і друга рука. У нас є отут один перемикач і тут один перемикач. Він втоплений, він не виступає, він прям знаходиться, от, не знаю, як показати, прямо от під пальчиками. Одним ви перемикаєте е, треки вперед-назад, по центру кнопочка вибору. Давайте, щоб я свої волохаті ноги не показував, по центру кнопочка вибору е, цього. Ну, там переключаєшся між ю ес бі, еф ем і так далі. З цієї сторони гучність і пауза. Дуже зручно. Прям не відриваючи руки від керма, у Renault є така штука внизу, ну, на ній двадцять кнопок, фіг запомниш, що там, ну, чесно, привикав два з половиною роки, так і не привик. Тут собі одна рука вперед-назад, треки, тут у нас гучність вверх-вниз, пауза. Максимально просто, зрозуміло. Так, ідемо по важелям. Значить, з цієї сторони важель, автоматичне світло, е- габарити Д Х О, і, типу ближнє, дальнє, е- ближнє і мигнути дальнім. Тут у нас на торчику знаходиться кнопочка. Коли її двічі натискаєш, вмикається асистент контроля в полос. По замовчуванню він включений, тобто ти його виключаєш. З цієї сторони у нас важіль, знаходиться, знаходиться передній склоочисник, два авторежима, е, тоді постійна низька швидкість і висока. І задній склоочисник, два положення. Е, від себе на себе це бризнути омивайкою і, ну, зрозуміло, пройтись щітками. Так, тут у нас знаходиться сама приборка. Приборка вживу виглядає набагато краще, чим, знову ж, на камері телефона. Коли вона працює, не дуже виділяється оцей центральний екран. Воно все кажеться, ну, здається, досить таки, як сказати, ну, гармонійно. Немає такої претензії. Так, дивіться, тут у нас знаходиться центральний дисплей. Дуже круто. Значить, <laughs> знову ж таки, привіт ВАГ, що коли ти крутиш оцю крутілочку по гучності, крутілочка така упруга, видає такий звук приємний. Ось ця центральна частинка не крутиться, вона залишається в такому положенні, яке є. З цією частинкою ми вмикаємо Е, або вимикаємо, да? Хардверна кнопка, дуже зручно керувати. Значить, з цієї сторони у нас вибір треків, там скролінг по меню, також хардверна кнопка є, хто там не хоче лапати. І підтвердження, зайти в папку і так далі. Сенсорна кнопка назад повернутися. Це у нас вимкнути звук, пауза і вимкнути екран. Ну, все, як сказати, логічно. Все дуже зручно. Зараз спробую. Автомобіль перейшов в режим сну. Він після того, як там скількись хвилин вимкнень, ну, відкриті двері, ти там не, не користуєшся, переходить в режим сну. Тобто мінімізує електроспоживання, тому воно типу довго включається. Тоді ми, ми перейдемо до, ну, в другому відео розкажу, як це все працює. Загалом система дуже шустра. Нова графіка. Так, дивіться, тут у нас знаходяться центральні, центральні е- ці повітродуйчики, на них металеві такі накладочки прикольні. Так, тут у нас е, такий блок е, керування, ну, такими основними функціями. Добре, що він, до речі, хардверний також. Режим City робить кермо легким для паркування і маневреності. Це у нас кнопка центрального замка, аварійка. Це індикатор, який показує, чи відключена передня подушка безпеки для тих, хто возить діточок, вимкнення старт-стоп. Те, що її зробили хром, ну, такою глянцевою, ну, як сказати, мені здається, вона могли б зробити її просто чорною, матовою, і воно було б також нічого, але видно така штучка, ну, якось, може, додає нарядності, хоча вона маленька, і добре, що цього глянцю тут дійсно мало, що він дійсно маленький. Ну, якби і на тому дякую. Трошки нижче у нас знаходиться блок однозонного клімат-контролю. Сказати чесно, я не сильно переживаю по тому поводу, що він однозонний. Салон автомобіля не прям дуже великий. Можливо, хотілося, щоб позаду були повітряводи. Ну, скажу так, в цьому класі автомобіля, в цих грошах, я думаю, добре, що взагалі тут є клімат. Значить, що хотів сказати, хардверно оці крутілочки, вони такі дуже якісні, це пластик, але він не, ну, не болтається, нічого, щелчки такі Ну, такі досить чіткі, з приємним таким звуком. Вони із-за того, що великі, ними дуже зручно керувати. І що саме головне, покажу, отак важіль поставлю. От коли їдеш, саме головне — це температура, тому що коли в тебе включений авторежим, ти там буває, можеш трішки побавитись саме температурою. І от дивіться, ну, ви розумієте, да, наскільки зручно. Не треба лізти кудись там в сенсорне меню, щось там цей. Температура у нас відображається тут в центрі екранчика, і ти просто можеш там на пів градуса, на градус, на півтора понизити, підвищити. Якби все дуже зручно. Так, далі у нас знаходиться така ніжка цікава. Тут у нас знаходяться передні підігріви, розеточка дванадцять вольт і ю ес бі флешка. Також автомобіль підтримує Apple CarPlay, Android Auto, шнурочком підключаєш. Добре, що ніжка досить глибока, тобто телефон стає ребром, не виглядає, там можна навалити багато всього. І це сама зручна взагалі річ у всіх автомобілях, яких я бачив. Глибока, класна ніша. Сідаєш, телефон з гаманцем, там сюди клац, вони там собі лежать, і вони в тебе завжди під рукою, завжди їх бачиш, там, чи... ну, дуже зручно. Ну, це прям, це прям мій топчик, оця ніжка. Е, звичайно, <laughs> хотілося б бездротову зарядку. Ну, блін, дякую, що хоч лишили ніжку. Сюди буде допом прикуплений такий резиновий килимочок оригінальний. Він в мене був на седані. Тут чогось немає. Ну, я вже замовив, він не, не дуже дорогий. Ще одна із цікавих фішок, бачите, тут є підсвіточка. Вона така ненав'язлива, але ти бачиш, що в тебе, ну, в темний час, ти бачиш, що в тебе там лежить, ти можеш його там клац взяти. Так, йдемо далі. Ну, бачимо, торпеда класна, до неї вона м'якенька, до неї взагалі зауважень немає, дуже велика відстань до скла. І це, коли ти дистанціюєшся від вітрового скла назад, це створює у автомобіля таке відчуття, ну, якби, ну, приємне відчуття. Я не знаю, як його там правильно характеризувати. Тут у нас є датчик клімат-контролю, тут у нас знаходяться твітери, обдувчик. Значить, тут у нас блок е- камери і так далі, і так далі. Це він з цієї сторони знаходиться. Так, ідемо далі. Килимочки, надіюсь, ви зацінили. Це WeatherTech. Е, замовляв в США, приїхали за три тижні. Дорогі, як сатана, але кому зараз легко. Ну, вони дуже якісні. Дуже якісні, класні. Дивіться, дуже класно покроєні, лежать просто як в литі. Так, Лев Юрійович шукає маму, передає.